Залізнична станція Здолбунів. Тонкострунне місиво доріг, хто в село забите до бабуні, хто в кривий або не дуже ріг, хто у панський Львів, Одесу маму, дехто навіть у чужий Норильськ. Самчукові знали тут романи, як шухлядний вишмульганий лист. Тут перетинаються колійні і колісні транспортні шляхи, тут цвіли реальні і билинні квіти, і дерева, і реп'яхи. Недалечко й кох був оселився, загребущі щупальця липкі запускав у цю станційну пристань, перекроював материки. Межувало поряд і підпілля, жив простий важкоробочий люд, а цементно-шиферне дозвілля надавало блиску кришталю. Хореографи, і диригенти, і високі з хору голоси, і летіли удовині лепти в храм Єкатерини і в ті часи. Тут старі каштанові алеї, йдеш по них, мов повз богатирів, тут вишні у бурштиновім клеї і бузкове марево доріг. Залізнична станція Здолбунів, декілька всього бібліотек. Тут читали і Буніна, бо Бунін був, мов ліки з райпросвіт аптек. А народна пісня низ ласкала, підлекала голосів гула, про гулаг і серце полоскала від окрушин і патьоків зла. Вчителі, як з Божої десниці, віддавали серце без вагань нам, замурзаним і блідолицим, тим, кому людина дорога. Перші кроки і вірші на сторінці, перша груба скибка пирога, перші сльози, бо таки не скриті ані слово, ані голова. Скрип високих дерев'яних милиць, сором непідробний і густий. Позростались кості, очі вмились, радісно дивились у світи. На каштани, що цвіли раптово, на таємні вогники лампад, на чиєсь налите в книгу слово, на густий, як злива, зорепад. Тут дружили віддано і чисто, і ходили в гості просто так, і любили це маленьке місто, і не знали слова самота. Просто по центральній, на санчатах, навіть гірше, і на ковзанах. Часу не було нам сперечатись, тільки в грі у козаки війна.
Тут лілею знали в шостім класі і декламували, як могли. До краси були і щедрі, і ласі, тут втішали тих, кому болить. А коли у вічність хтось відходив, то усім двором і під оркестр турували квіти, що на сходах, і шептали, що Христос воскрес. Пси й коти, мислителі мовчазні, злизували сухарі з долонь. Тут на сонце говорили красне і морщили не серце, а чоло. Обігріті, хоч напівголодні, і щасливі, хоч напівсумні. Залізнична станція й сьогодні часом ще приходить уві сні. Щось таке правдиве, наче повінь, напливе, зворушить, відійде. Теплий слід дитинства і любові стрінеться ще й зараз де-не-де.